Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо корзинки з білковим кремом. Дуже смачно, швидко і смак з дитинства. Для тіста нам потрібно сто двадцять п'ять грам масла або маргарини, двісті грам цукру, два жовтки, сто двадцять п'ять грам сметани, пів чайної ложки соди, пізніше ми її погасимо оцетом, і приблизно триста грам муки. Муку ми вже будемо бачити, коли будемо замішувати тісто, чи у нас забере тісто триста грам, можливо, трішки менше муки. І для білкового крему нам потрібно два білки і двісті грам цукру. Можемо робити такий звичайний, просто білки збити з цукром, а можемо робити вже коли робимо сироп і тоді разом з білками. До збитих білків додаємо сироп. Але давайте усе поступово. Приступаємо до нашого тіста. Спочатку у посудині змішуємо жовток, цукор, перетираємо гарно все. Так, додаємо сметану. Хочу, щоб ви звернули увагу на це, саме на ось це тісто, тому що тісто виходить завдяки сметані дуже смачне. Так, гарно розтираємо. Добре перемішали, додаємо наше масло, можна його навіть і розтопити, у мене воно м'яке. Перемішуємо з маслом і потрішки додаємо нашу муку. Муку я вже просіяла, трішки додала. Так, і ще не забуваємо, що ми повинні дати соду. Так, соду. Соду я погасила оцетом і виливаємо наше масу, наше тісто. Гарно перемішуємо і додаємо потрішки муку.
І добре вимішуємо. Ось таке красиве, еластичне тісто, яке не липне до рук, я замісила. У мене вийшло триста двадцять грам, навіть триста двадцять п'ять грам муки. Більше пішло. Ви теж дивіться, щоб воно було еластичне, туге таке, і щоб не липло вам до рук. Трішки його відставляємо, за той час беремо наше деко. Ось таке у мене красиве є деко. Можете брати форми, якщо у вас є для корзинок. Будь-чому можете випікати. Можете і в силіконовому випікати, можете і в металевому. Це тісто ділимо на двадцять частинок. У мене тут є дванадцять, ділимо на двадцять частинок. І гарно розподіляємо. Не грубо, дуже тоненьке, тому що наше тісто ще підросте і досить сильно підросте. Ось так я розправляю. Бачите, лишаю низ ще трішки навіть просвічується, воно гарно потім все підніметься. До повного не піднімаю, роблю гарні рівні краї, щоб не було велике. І так заповнюємо усю форму. Ось так я заповнила усі і ставлю випікати в духовку, розігріту на двісті градусів до повної готовності. Корзинки наші вже спеклися, ось такі вони вийшли, у мене вийшло двадцять штук, гарно припекла. Приступаємо до крему. Білки плюс цукор. Ставлю на водяну баню, щоб цукор гарно розтопився, і тоді збиваю. Біло, білковий крем я вже зробила, переставила в кондитерський мішок з насадкою. Корзинки. Корзинки ставлю вже повидло. У мене тут полунично-яблучне. Ви можете ставити згущене молоко, малинове повидло, карамель, все, що вам до вподоби. Виставляємо. Так, чотири штучки гарно підсуваємо і зверху видавлюємо наш крем.
Гарно тримає форму крем. Ось такі красиві у нас корзинки. Ой. М-м, не втрималося. Дуже смачно. Не знаю, чи корисно, бо багато цукру. Але пробуйте, робіть до вашого столу, до вашого чаю. Тепер починається час ярмарків. Пробуйте, експериментуйте, пишіть мені коментарі, пишіть ваші відгуки. Я усіх дуже-дуже люблю. Надіюся, що я швидко запишу відео, де ви побачите вже і мене, тому що так легше працювати з людиною, коли ви її бачите. Але на даний час таке відео. Я усіх люблю, усіх ціную. Дуже дякую. Мир з нами!